Неймовірно красиві кольори і ще яскравої осені. Через місяць, переглядаючи ці відеокадри, я з сумом згадую вже, як було, бо зараз все листя майже опало і лежить на землі, гниє. На нашому прогулянковому шляху до річки знаходяться ось ці старі будиночки. Вони мають надзвичайний вигляд, вони дуже старі, але такі доглянуті, і люди вкладають свою душу в декорації. Подивіться на ось це дерево, на ось ці відтінки червоного.
Вау.
Це просто казка.
Обережно, обережно.
Це
Не треба їх. Так, це pumpkin. Пішли далі ще подивимось.
Дуже багато де живемо.
Неможливо оминути зайти. Це принцип, який супроводжується майже зі всіма церквами або соборами. Собор Святої Агнес є католицькою прихожанською церквою і другою по величині в місті Кьольн. Один заможний чоловік, завдячуючи своїми статками своїй дружині, вирішує після її смерті побудувати для неї місце спочинку, а вірніше собор. Будівництво храму почалось 1896 року в неоготичному стилі, але завершилось воно в 1901-му, а освячене було лише через рік, 21 січня, бо це день Святої Агнес, саме так, як і звали його дружину. А померши в 1905 році, чоловіка похоронили в одній з бокових частин храму. Під час війни собор був, звичайно, доволі сильно зруйнований і відновлений лише ж в 1967 році. Вийшовши з собору, наче опиняєшся знову в темпі ритмі життя, а всередині наче все завмирає. Особливо, якщо врахувати, що ми в ньому були самі. Осінь я не люблю загалом, але якщо врахувати декілька ось цих прекрасних моментів, коли сонячно і все так гарно опадає з дерев, і ти ці моменти можеш вловити, то так, осінь має свій шарм і красу, звичайно.
А це ми гуляємо в ботанічному саду і вперше натрапили на одну велику простору галявину із деякими такими інсталяціями.
This is my house. Ma.
Ой, я можу зайти.
Тільки два дітки. Паутина.
Павутинчик? Павук? Я не бачу.
Павук, павук. Він може йти на тебе. Мам, іди, іди. Павук там.
Гуляючи далі, натрапили на прекрасну галявину з опалим оранжевим, помаранчево-яскравим, жовто-гарячим. Тут можна підбирати скільки хочеш епітетів листям.
Як називається ця рослина? Як вона називається?
Папуле.
Папороть.
Папуле. Папулець. І він може таке ще ось так робити. Кяп, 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 кяп. І я таке ще буду таке ще щось малювати разом татом. І я граю, і я погода вас добре, таке ще. І ви їсу,
В лісі.
і ви зараз машинку їхали дуже довго, і треба довго таке ще чисти машинку, і поїхати, і треба зараз не фото. Привіт, оце називається таке ще папорець.
Папороть.
І він таке що може ось так робити, і він трошки колючий, а й не можна, тільки такі можна зостатися, а потім буде яп-яп, а потім буде таке що гарно, і ви машиною багато таке що їздили, і ти бачиш машинку, і їсти дуже довго, і дуже таке що і ви їсти, і дуже довго їхати треба. Мам, а
Can't take long. But Yes, near your hand. Next, next. This is other way. Next, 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 next. Yes.
Дуже мальовнича ця галявина, я просто завмерла, коли її побачила. А це центральне місце ботанічного саду, і тут працюють зазвичай фонтани, ви їх бачили раніше, зараз тут просто, просто осіння казка. Подивіться, які кольори. Може, камера це і не передає, навіть і без сонця. А тут, до речі, солом'яна така стріха. Дякую, що були з нами. А в наступному епізоді буде продовжуватися ще осінь, але трошки вже глибша. Ось подивіться, це уривки з наступних серій. Латерне і наша процесія з дитячим садком. Зігрівання теплими напоями і какао-попиття стають у тренді. Прогулянки після заходу сонця стають новою реальністю. А постійний дощ і підняття рівня води в Райні утворили справжню повінь.
Ось ми тут ходимо завжди. А тепер там плавають лебеді. Настільки затопило сьогодні.
І нас вода, ну що це я?